Привіт, друзі! Сьогодні ми в Теслі. Це дуже технологічний автомобіль. І ми вважаємо, що наші накидки є теж дуже технологічними. Наш топовий комплект складається з накидки на сидіння і подушечки під поясницю. Наші накидки не покращують вигляд вашого салону, а саме покращать його функціональність. Всім потрібна підтримка в дорозі, тобто наша поясниця потребує підтримки. Навіть якщо у вас в автомобілі є пояснична підтримка, така подушечка необхідна тим, що вона регулюється по висоті саме для вашої поясниці, а також можна змінювати товщину набивки, тобто виняти наповнювач або розподілити його по боках. Це наша основна накидка на сидіння. Вона прошита продольними валками, наповнювач гречана лузга, яка створює ефект мікромасажу, гарно вентилюється. Ваші сосуди і капіляри не передавлюються за рахунок продольних валків. Посередині зроблений канальчик для розгрузки куприка. І бонусом в жарку погоду ваша п'ята точка залишається сухою.